Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Тарас Чорновіл пише, договір з Москвою вже узгоджено. Після виборів Путіна літак в Москву ось тому Залужного зняли, вся команда генерала пішла на вихід. Володимир Цибулько підкреслює, оці всі перипетії зі зміною військового керівництва помножені на перипетії із законом про мобілізацію у ситуації, коли Сирський заходить у війська. Багато офіцерів середньої ланки, які бачили в Залужному надійну, чесну, відповідальну людину, сприйматимуть Сирського як феодала, а не як брата, якого треба підставити плече. Якщо раптом у військах зараз появиться оця властива російській кріпацькій армії система стосунків між військовими за ієрархією кріпаччина, бо закон про мобілізацію, що його цього разу вже від імені Кабміну всучили і проголосували сто сімдесят вісім голосів від слуг, це закон кріпацький, він про закріпачення. А зараз виявляється ще одна річ. Арахамія, вождь краснокожих у парламенті, обмовився для зарубіжних видань про те, що резервів у Збройних сил залишається на два місяці. Оця перестановка кадрів покращила ситуацію з наповненням Збройних сил чи погіршила? Я риторично, звісно, питаю, але ми всі прекрасно розуміємо, що будь-яке погіршення комунікації, особливо із західними партнерами, завжди на шкоду військовим. Тобто політичне керівництво створило обставини для погіршення становища військ на фронті, для погіршення. Тарас Чорновіл продовжує ще з деталей великого погрому проти Зе Ес У. Щойно згадував, що нинішні масштаби дедалі більше нагадують сталінські чистки. Напередодні Другої світової генералів Наєва, Миргородського, Забродського, Литвинова, Бокія, Миронюка, Тарнавського, Кириленка, Коваля, Мойсюка та інших відпроваджено в розпорядження Міністерства оборони. Чому звільняють цих командувачів? Вони колись не виконали злочинного наказу здати Україну ворогові, точніше десятки й сотні наказів, які мали зробити такий результат безальтернативним. Ще до двадцять четвертого лютого, попри накази Зеленського та ОП, зберігали боєздатне ядро військ, настільки було можливо, таємно від влади готували армію до Великої війни. Особливо показовий приклад генерала Миронюка. Це він посмів у квітні дві тисячі двадцять першого року, коли Путін уперше почав реально загрожувати масштабним вторгненням, на нараді у Херсоні закликати О Т З сприяти виділенню земель і техніки під укріплення та підтримати підготовку до оборони. Він тоді сказав, що якщо не зробити відповідних заходів, то ворог за три-чотири дні дійде до Нової Каховки. Зе тоді сказало наступне: Андрій, почему этот генерал меня пугает? А на ділі визнано проблему й подбало, щоб ворог зміг дійти до Нової Каховки не за три-чотири дні, а за три-чотири години. Ще із крайнього трешу генерал Наєв, думаю, що не тільки він дізнався про своє звільнення з преси. Я все ще не відмовився від свого припущення, що цей розгром і звільнення принципових та вмілих командувачів спрямований поки на локальну, а не на глобальну поразку Зе Ес У на сході країни. Після чого можна буде поспіхом підписати вже узгоджений договір з Москвою. Але після таких масштабних репресій, особливо звільнення генерала Наєва, я вже не готовий стверджувати, Про навіть такі масштаби здачі. А Володимир Цибулько зазначає, чому медіа злизали майже повністю візит Зеленського до Туреччини. Про це нічого не чути у той час, коли там був Зеленський і нащупував пропозиції щодо турецької ініціативи про новий переговорний майданчик. Там же був Ентоні Блінкен і зустрічався з Фіданом, міністром закордонних справ. А Фідан п'ять років перед тим був керівником турецької розвідки, і там була Нуланд. Цікаво, правда? Це ж не Володін, спікер Госдуми, який приперся в Саудівську Аравію, а потім ці зірмаки і ко зірвалися, як ошалілі, і всією шаблою полетіли туди. Враження таке, що у ті дні в Україні не було кому керувати, крім обласних адміністрацій. Рвонули усі, напакували той літак, вояж був цікавий, злітали до Тирани, поласували морозивом тиранським, кави попили, глузливо посміхається. Суть у чому? Очевидно, тут у Києві всі погодилися із сценарієм фіксації лінії розмежування, що його прокачує нам умовний колективний південь, тому що оце очевидне провисання із постачанням боєприпасів і з виробництвом боєприпасів власне, звідки ця атака на Пашинського. Це ж елементи цього, це ж сигнал, і звідки цей голос із преісподньої Папи Римського про білий прапор. Це ж елементи тієї торгівлі, що відбувається поза спиною партнерів, які вкладаються у безпеку України. От сьогодні японка стала головою Міжнародного кримінального суду, і це почули в Москві. Для Москви це убивчий сигнал, тому що Росії є за що відповісти перед Японією ще з часів Другої світової. Так от, якщо дійсно за цих обставин Блінкен без жодних оголошень почав до Туреччини, то це аби точно прозондувати, який сценарій качає південь і про що за спиною партнерів, спонсорів нашої безпеки Банкова починає домовлятися із Москвою. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.